Но идея, когда мы говорили с организаторами, с landlord по поводу этой панели, мы хотели дать такой, на английском языке говоря, broad overview, такой глобальный взгляд на то, что происходит в экономике страны, в экономике мира и каким образом это может влиять на аграрный бизнес Украины. Мероприятие организовывается и landlord, и Сингентой. Я хотел бы дать в начале, вот до того, пока мы перейдем непосредственно к панельной дискуссии, руководителю отдела маркетингового развития компании «Сингента» Сергею Клишину.
Добрый день. От имени генерального директора компании «Сингента» Пьера Кохадона хочу вас поприветствовать на нашем форуме, поблагодарить за то, что вы нашли время, за ваше желание присутствовать здесь.
Перш за все, ті ініціативи, яка проявлена організаторами в плані створення насінневої гільдії. Я думаю, що тут не помилились, оскільки насіння – це, в принципі, в сутності своїй є головне, з чого починається все живе на цій планеті. І в даному випадку ініціатива компанії «Сингенти» Мінагрополітики, звичайно, вітає такі от речі, коли створюються додаткові можливості, створюються якісь додаткові ресурси і створюються на площадці, розуміють, що є сила насіння, сила гібридного насіння, сила сортового насіння, сила всієї тієї участі селекціонерів провідних європейських, світових, сили загалом тієї синергічної, яка дає поєднання цих людей в одній великій групі, в одній великій компанії, яка дозволяє отримати ті результати, по яких це цікаво кожному аграрію. Коли аграрій розуміє, що насіння від світового лідера, від світового виробника – це завжди певні гарантії, це завжди, якщо зроблено все, хороші результати. Коли ми отримали найвищий валовий збір в історії України зерна 70 мільйонів тонн, коли ми отримали високі валові збори і найвищі в історії по соняшнику, по сої, по низці інших культур, то це все відбулося завдяки і тому, що було прекрасне, хороше, якісне насіння. І особливо, наприклад, в сегменті кукурудзи, коли погодні умови склались такими, завдяки яким розкрито було потенціал всього того, що є людська праця, людський капітал. Кілька областей отримали всі інші ресурси, і головно, мабуть, і насіння. Коли, наприклад, декілька областей отримали в першій історії урожайність кукурудзи більше 100 центнерів з гектара. Коли Україна отримала вперше в історії валовий збір 35 мільйонів тонн кукурудзи і, по суті, стала так от образно кукурузною державою, оскільки валовий збір пшениці склав 24 мільйона тонн. І в цьому контексті, якщо говорити за перспективи галузі, то є надважливим продовжити це позитивне, це досягнуте, ці результати, які відкривають для нас нові перспективи з точки зору розвитку галузі. Продовжуючи вже історію цього року, повинен сказати те, що восени минулого року досить добре склались умови з тим, щоб ми гарно відсіялись. Досить добре склались умови з тим, щоб наші озими хорошо перезимували. Ми маємо озимих більше, ніж це було зазвичай. І ми маємо абсолютно всі ресурси з тим, щоб працювати продуктивно, працювати на перспективу. Ми маємо експорт в обсязі 33,3 мільйона тонн. У нас є перспективи вийти на ті цифри, які є найвищими в історії. І коли ми досить часто говоримо про проблеми в логістиці, то слід звернути увагу на те і на цю дату, що проти минулого року перевищення по обсягу йде на практично на 6 мільйонів тонн. І ці 6 мільйонів тонн відбулись на тій базі, при всіх тих мінусах, які кожен з вас десь в тій чи іншій мірі відчув. Це було зроблено спільно, це було зроблено всіма учасниками при всіх тих негативах і негараздах, які були. Держава, можливо, чи не вперше підставила цього року так от предметно плече з тим, щоб покращити цю всю логістичну складову. І ви досить добре знаєте, що запущена програма по темі залізничні вагони, в якійсь мірі це суттєво поліпшить ситуацію, що вперше з цього року запущена програма державної підтримки, яка стосується питання відшкодування, часткового відшкодування вартості побудованих, закінчених будівництвом об'єктів, таких як елеватори.
От аграриев зависит возможность на теперешний момент времени функционирования вообще страны как таковой. Понятно, что есть масса вопросов. Вот я передаю для дискуссии микрофон Леониду Петровичу Козаченко, который, как никто другой, вот, соответствует определению того, что может показать и взгляд изнутри, со стороны игрока отрасли, который глубоко-глубоко в этой теме, и человека, который может дать украинский вертолетный взгляд на реалии украинские, тем более, что он может поделиться с нами инсайдом.
Коли кажуть, що геть GMO product, треба все-таки органічний продукт їсти. Це вже пройшло 20 років, коли дуже відомий вчений американський сказав так: знаєте, як на це питання треба відповідати?
Відповідайте так, що лікування від якоїсь хвороби втричі менше заплатите, ніж на органічну продукцію, якщо ви все життя її будете їсти. Що чекає Україну? Україна зараз друга в світі по експорту зернових культур. Якщо подивитись на перспективу, і яку перше, знати, скільки ми маємо сільськогосподарських угідь, яку ми маємо середню врожайність по культурах, і скорелювати хоча б з Європейським Союзом, то в нас повинно бути валове виробництво понад 100 мільйонів. Якщо з Сполученими Штатами скорелювати врожайність, у нас повинно бути десь приблизно, рік тому ми це робили в Українській аграрній конфедерації, десь повинно бути приблизно 127 мільйонів тонн зернових. Що для цього потрібно? Технології дотриматись. Те, що називається precision farming, теж в штаті Техас я його побачив ще в 94-му році вперше, там John Deere презентував, і теж завдяки Сингенті я був на цій виставці. Зараз масштабно це застосовують, і воно дає максимально реалізувати генетичний потенціал тих культур, які ви будете робити. Якщо 100% генетичний потенціал реалізувати, а 100% реалізації тільки в окремих випадках десь трапляється, а щоб системно в якійсь країні, щоб усі вийшли на 100% реалізацію генетичного потенціалу, то це було б десь проти того, що є майже вдвічі більша урожайність. Дуже багато залежить від того, наскільки ми, хлопці, тут в основному хлопці, будемо займатися професійно своєю справою і максимально придатний продукт для України повинен тут використовуватись. Що для цього треба? Ну, от Ігор сказав, що саме головне – інвестиції. Чому вони не йдуть, не буду повторюватись, він правильно сказав. Але скажіть мені, стільки в середньому в рік на глобальному ринку йде FDI, Foreign Direct Investment, в сільське господарство. От скажіть мені приблизно, ви знаєте цифру? Середня за 5 років 148 мільярдів доларів. Це FDI. Це не внутрішнє інвестування за рахунок прибутку, а зовнішнє. Ці приблизно треба інвестувати для того, щоб втричі збільшити валове виробництво продукції приблизно 70-75 мільярдів. Якщо Україна є таким бенчмарком для всього світу, то, повірте мені, тільки в нас зміниться середовище, або, як називають, environment, а він від багатьох чинників залежить, то ми отримуємо дуже швидко цей обсяг інвестицій, і ми вийдемо на валове виробництво понад 120 мільйонів зернових. Валова продукція збільшиться втричі, я сказав, за рахунок поглиблення переробки. Сьогодні продовольство стає більш впливовим ніж зброя. Ще цікава річ, була дискусія, як спасти людство. З 30-го року почнуться непередбачено, там дуже серйозне дослідження показали, що голод на планеті. Ви знаєте, сьогодні скільки в день помирає від голоду? Ну, назвіть цифру. Сьогодні 30 тисяч людей на планеті. Зменшуються площі посів. Як би неякісне було насіння, але приріст населення наскільки великий, що от з 30-х років єдина була така, яку за основу прийняли постанову на цій конференції, що треба стерилізацію робити чоловічого населення. Там багато є причому там виступали фахівці, чому не жінок, чоловіків, там багато є причин фізіологічних, що дуже легенько чоловіку два вкольчики зробив, і він 100% вільний, не треба його різати там. Жінкам 100% не дає хімічної стерилізації. Плюс чоловік за рік, знаєте, скільки в середньому віком від 15 до 65 років репродуктивність? Понад 200. Жінка приблизно 0,98.
Спасибо большое, Леонид Петрович. Я хотел передать слово Николаю Горбачеву, который является президентом Украинской зерновой ассоциации.
Да, спасибо большое. В первую очередь хотел поблагодарить организаторов. Каждое утро мы просыпаясь, мы точно знаем, что мы кого-то накормили. То ли в этой стране, то ли в соседней, то ли за тысячи километров. Мы точно знаем, что из нашего оружия никого не убили, из нашего оружия кого-то накормили. Касательно перспектив. Посмотрите, мы воюем как страна уже 5 лет. Но вместе с тем, все эти 5 лет мы увеличиваем производство зерна. При том, что у нас уменьшились инвестиции, при том, что у нас так катастрофически вырос курс доллара. Что нас ожидает? Нас впереди в первую очередь ожидает двое выборов. Президентские выборы и ожидают парламентские выборы. Они обязательно внесут коррективы в наш с вами аграрный бизнес. Все будет зависеть от нас, от нашего образования, от нашего восприятия, от нашей ментальности. Мы с вами выращиваем по 4 тонны пшеницы с 1 гектара. И при этом рассуждаем о том, возможно, вообще, если была частная земля, вот, наверное, выращивали больше. То, возможно, вообще пшеницу б не выращивали. Зачем в Херсоне на орошаемых землях выращивать пшеницу? Если там можно брать и выращивать клубнику, малину. Клубнику выращивать по 15-30 тонн с 1 гектара собирать, по доллару продавать. От 15 до 30 тысяч долларов с 1 гектара. Все говорят о рынке земли, но никто не представляет, как он работает. И задача государства следить за эффективным использованием этого ресурса и создать такие условия, при которых человек, который этим занимается, будет давать максимальную прибыль.
Максимальную. Конечно же, если был частный собственник на землю, он бы там прокопал бы себе какую-то скважину, поставил солнечную батарею, орошал, таким образом капитализировал эту землю, зная, что будет он сдавать его то ли в большой агрохолдинг, то ли будет сам что-то там ковыряться, выращивать. На нем урожайность будет больше. Таким образом, стоимость земли будет выше. Поэтому здесь вопрос стратегический, каким образом земля будет разделена. Я думаю, чем дальше оттягивается этот вопрос, тем глубже будет лужа крови, в которой мы будем захлебываться, разделяя эту землю. Единственным способом, которым мы можем повлиять, это общественное объединение. Мы будем рассказывать государству, развивающемуся государству, которое еще не успевает все делать. Если мы будем помогать в эту сторону, то мы с вами и будем конечными бенефициарами в нашей стране. Спасибо большое.